Запрошую вас сьогодні в чарівний ліс. Тут вже панує весна, все навкруги зелене, яскраве. І на галявину погратися прилетіла зграя пташок. Пригадайте, яких пташок ми з вами знаємо. І назвіть, які це можуть бути пташки. А тепер давайте їх порахуємо. Скільки у вас? Рахуємо вголос. Маємо на галявині 6 пташок. Потім дві пташки полетіли геть з галявини. Давайте тепер порахуємо, скільки пташок залишилось. Приготуйте свої пенали з цифрами і паличками і викладемо приклад, який є в умові цієї задачі. Проговоримо ще раз. Було 6 птахів. Полетіло 2 пташки, тобто стало менше. Тому приклад виглядає так. 6 мінус 2 дорівнює. Тепер рахуємо, скільки пташок залишилось після того, як дві відлетіло. Вірно. Повторюємо за мною. 6 мінус 2 дорівнює 4. Перевіримо себе, чи вірно ми порахували. 6 мінус 2 дорівнює 4. Це задача, малята, на зменшення, на віднімання. Ми використовували для її вирішення знак мінус. А зараз дістаньте, будь ласка, знаки більше, менше і дорівнює. І самостійно поставте їх в цих парах цифр.
Молодці! А тепер знов беремо цифри і будемо знаходити числа сусіди до заданих у хмаринках. Нагадаю, як ми це робили. Починаємо з верхнього лівого куточка. 5. Його сусіди 4 і 6. На одиничку більше і на одиничку менше. Якщо ти старався і з усім впорався, ти молодець. Якщо щось залишилось незрозумілим, подивись відео іще раз. І нехай тобі допоможуть батьки.